Наші вітання вам з України, шановні друзі, і просимо вашої уваги до деяких речей.
Дітей Божих Господь ставить вище за мудрих і розумних цього світу.
Тому що діти Божі постійно перебувають у вивченні Слова Божого.
Саме для того Бог і створив людину, щоб вона спілкувалася з Богом.
Дав всередину людини своє дихання життя.
Зовні дав мантію світла та панування над усім світом.
І навіть над пітьмою, смертю і дияволом.
Та після з'єднання з дияволом людьми було втрачено дихання життя і мантію слави.
Натомість смерть з пеклом запанували над людьми.
Тому нам варто зважати, з яким вченням ми з'єднуємося та кого ми слухаємося.
За світським вченням стоїть дух диявола, брехуна і супротивника.
А за Словом Божим – Дух Святий.
Ворог людини – диявол, і треба розібратися з ним.
Так, є вигнання бісів, а є вигнання диявола.
Спочатку Євангелія Ісус показує, що варто не просто повиганяти бісів, а розібратися саме з дияволом. Він найголовніший ворог роду людського.
Апостол Іван в Євангелії, в своїх посланнях та в книзі Об'явлення також робить на цьому акцент.
Тому що справи диявола протистоять волі Божій, Слову Божому.
Діти диявола виконують волю свого батька, диявола. Діти Божі виконують волю Божу. Тому, щоб не бути дітьми диявола, підписуйтесь на телеграм-канал Місії Слово Боже,
Посилання буде в описі до цього відео.
де ви завжди знайдете свіжий духовний хліб, який буде просвіщати ваше життя.
Нехай Господь поблагословить вас.